Близько 60% електроенергії в Україні забезпечують атомні електростанції. Ми це відчули, коли після планових ремонтів знову запрацювали два енергоблоки. Вже понад 2 тижні українці живуть без відключень світла. Втім, ситуація може змінитися. Чому? Про це говоримо далі. Програма «Енерголайф» та я, Влада Цимбаленко. Щодня Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру, підстанції та ЛЕПи. Через обстріли не вдається уникнути знеструмлень у прифронтових та прикордонних регіонах. Енергетики відновлюють електропостачання, де це можливо, але попри всі зусилля та ризики на Донеччині, Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, Чернігівщині, в Запорізькій і Миколаївській областях без електрики залишаються близько 500 населених пунктів, а це сотні тисяч споживачів. Стабілізаційні відключення наразі не застосовуються, але ситуація в енергетиці залишається складною. Адже залишається найбільша загроза – ракетні удари росіян, наслідки яких складно передбачити. Щоб уникнути блекаутів та впоратися з навантаженням, влада стимулює побудову і розвиток розподіленої генерації.
Це кредити бізнесу і громадянам на створення альтернативної енергетики, безмитне ввезення енергообладнання, спрощення бюрократичних процедур для запуску генераційних установок. Ухвалюємо постанову, за якою для споживачів, що використовують не менше 80% електроенергії власного виробництва, не діятимуть графіки вимкнень. Таким чином, держава стимулює енергетичну автономію бізнесу. Це важливий елемент нашої енергетичної стійкості.
Війна ще раз підтвердила, що атомна енергетика є основою української енергосистеми. Її роль надважлива. Такої думки і міжнародні партнери. Так, під час свого візиту до Києва спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер зазначила, саме розвиток ядерної енергетики допоможе вирішити проблему з дефіцитом, з яким наша країна стикнулася внаслідок атак Ерефії.
В короткостроковій перспективі відновлення, експлуатація та хороше обслуговування атомної енергетики має сенс на додаток до всіх інших зусиль, яких докладають усі наші союзники. Пенні Пріцкер, спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України.
Однак у Верховній Раді досі не розглянутий урядовий проєкт закону про завершення будівництва третього і четвертого блоків Хмельницької АЕС. Очікується, що це додасть понад 2 гігавати в енергосистему. Міністр енергетики Герман Галущенко передбачає, що добудова третього блоку триватиме до 3 років, а четвертого – близько 4. У планах зведення також п'ятого і шостого енергоблоків за американською технологією Westinghouse. І після цього Хмельницька атомна електростанція стане найбільшою у Європі.
Будь-яка генерація нова важлива для системи. І тому я зразу хочу, що всі ці спекуляції, чи нам треба будувати атомну, чи розподілену, насправді нам треба будувати і атомну, і розподілену. Такий обсяг генерації, як третій блок, це 1100, це дуже важливо, навіть ви всі це відчули зараз. Тому що можна що завгодно розказувати. І вихід одного блоку, вихід другого блоку, 10 днів стабільно працює країна. Питання, що ми основне тут не втрачати час, тому що це не проекти там одного року і навіть не двох. І тому, ну, в нашій ситуації з третім ми говорили, тут у нас є унікальна можливість, тому що в нас є устаткування, він добудований.
Третій енергоблок Хмельницької АЕС вже зведений на 85% і зараз там тривають відновлювальні роботи. Журналісти отримали можливість побачити, як об'єкт готують до монтажу обладнання.
Це ремонтно-відбудовні роботи. Ми відновлюємо той стан будівельних конструкцій, стан елементів, які, на жаль, з часом консервації будівельних робіт прийшли до певного, скажімо так, стану.
Фактично, атомники поновлюють те, що було пошкоджено за 30 років. Адже зводити третій блок, нагадаю, почали за радянських часів, а в 90-х законсервували. Більше про будівництво об'єкту розповів нам керівник «Енергоатому» Петро Котін.
Ми очікуємо закону про добудову третього і четвертого енергоблока від Верховної Ради. Ви знаєте, що закон вже пройшов в комітеті і рекомендований для голосування в залі. Після того, як він буде проголосований, ми робимо все для того, щоб наступного дня починати монтаж вже обладнання, яке зараз ревізується, на який розробляється документація, поновлюється документація, погоджується з надзорним органом України для того, щоб можна було приступати вже для монтажу обладнання. На сьогодні поновлені роботи проводяться відповідно до рішень уряду України. Що стосується закупівлі того обладнання, якого зараз не вистачає, а це Частина болгарського обладнання. По ньому приймається відповідне рішення по кредитному фінансуванню. Ми тут фактично 500, більше 500 людей, майже 600 людей у нас зараз працюють. І фактично ремонтники Запорізької атомної станції, які виїхали з території, які не здалися, які не підписали цей ганебний контракт з Росатомом, виїхали, і зараз ми їх працевлаштовуємо тут.
Працівники ЗАЕС, які виїхали із окупації, також допомагають ремонтувати енергоблоки на Рівненській та Південноукраїнській атомних станціях. Проте найпотрібніші вони зараз саме на Хмельницькій АЕС.
Це фахівці, які виконують ремонти грузопідйомних механізмів, які виконують довиготовлення тепломеханічного устаткування, демонтаж дефектного устаткування.
Поки третій енергоблок ХАЕС готуються добудовувати, другий відзначає ювілей. Його вперше під'єднали до мережі рівно 20 років тому, а завершували роботи за часів незалежної України. Зводити другий блок почали у 1983-му, але в 1990-му через трагедію у Чорнобилі Верховна Рада наклала мораторій на спорудження атомних об'єктів на території України. Лише за 10 років цей процес відновили і у 2004-му тисячник ввели в експлуатацію.
Я безпосередньо приймав участь в підготовці до пуску енергоблока, пусконалагоджувальних роботах, фізичний пуск, енергетичний пуск, підключення до енергосистеми. Ну і всі процеси, які були пов'язані з цим, з етапом експлуатації, я безпосередньо брав участь. Ну, не один я, зміни всі, у нас 5 змін.
Отже, вже 20 років на Хмельницькій АЕС працює два ядерних реактори, кожен потужністю 1000 МВт, хоча за проектом їх має бути 4. Далі кілька важливих фактів про ХАЕС. Це наймолодша атомна електростанція в Україні. Спершу вона мала назву «Західна Українська номер 2» і лише згодом її перейменували. АЕС розташована не в самому Хмельницькому, як можна було би подумати, а під містом Нетішин. Під час російсько-української війни на ХАЕС доводилося зупиняти реактори. Обидва 15 листопада 2022-го. Тоді через масований ракетний удар росіян станція втратила повний доступ до електромережі і тимчасово перейшла на живлення від дизель-генераторів. А в лютому 2023-го атомники зупинили один блок Хмельницької АЕС і знову через обстріли рашистів. До речі, атомники, як і всі українці, злість на ворога трансформують у донати. Працівники Хмельницької АЕС днями передали підрозділам Збройних сил України техніки на 8,5 мільйонів гривень. Такі збори організовують на запит військових.
Було закуплено два автомобіля, катер, зарядні станції, FPV-дрони 7-10 дюймів, Мавіки 3T, Матрикси 30T, зарядні станції українського виробництва Бандера Power, Мавіки 3 Pro і засоби радіоелектронної боротьби. Колектив безпосередньо приймає активну участь, оскільки вони щомісяця не шкодують свого одноденного заробітку.